За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Добрий вечір. Запрошую вас на арену «Лівий берег». Тут сьогодні закривають третій тур української прем'єр-ліги. Місцева команда, власне, «Лівий берег» приймає чинного чемпіона України – донецький «Шахтар». Гірники сьогодні можуть нагадувати пораненого звіра, адже тиждень тому у номінально домашньому матчі, але на цьому ж таки стадіоні команда Маріно Пушича, в якій сьогодні, до речі, відзначає свій п'ятдесят третій день народження, поступилася Поліссю.
Для здійснення символічного першого удару по м'ячу на поле запрошується військовослужбовець З С У Ігор, або краще професор. Він із перших днів повномасштабного вторгнення прийшов до Харківської ОДА.
Ще раз респект, величезна повага, подяка всім нашим захисникам. Ну і бачимо Маріно Пушич, Віталій Первак. Дуже тепле привітання двох тренерів. Припускаю, що Віталій Первак привітав свого сьогоднішнього візаві. В принципі, його поява після тих сорока п'яти хвилин, так він не забив, Шахтар не забив ворота Полісся. Ніхто із гравців гірників не відзначився. Непогано зараз працює у пресингу в заключній третині лівий берег. І тут знайомиться з українською прем'єр-лігою Бартул Франіч. Вицілює вкидання на Сікана, той головою продовжує. Кевін, є шанс пробити. Механів на лінії воріт забирає м'яч до рук. Ось так після вкидання за боковою народжується момент. Ну, що схоже на награну роботу. І бачимо, виграє цю боротьбу Данило Сікан, гра якого на другому поверсі це одна із, напевне, головних чеснот цього нападника. І ось той самий плей-офф турнір. Удар по воротах! Супер шанс для лівого берега Євген Банада. Звісно, хто, як не він, може опинятися на ударних позиціях. Ось в таких ситуаціях непоганий, дуже акцентований розіграш цього стандарту. І Євгена Банадо знаходять. Банадо займає правильну позицію, кращу позицію, аніж Юхим Конопля. Час від часу передаючи його Андрію Якиміву, але особлива увага до Сікана на ось такі закидання. Ну зараз Сікан скидає на партнера, Судаков врізається, але стоїть на ногах. Судаков, Педріньо! Немає удару і зараз пробиває Азаров вище воріт. Атака донецького «Шахтаря» таки завершується ударом. Ну і Данило Сікан, так його роль, і зараз він дякує партнеру Юхиму Коноплі. Проходить ця передача і тонке рішення п'ятою. От зараз ми бачимо знову Андрій Якимів дуже близько, дуже щільно грає із ударним нападником донецького «Шахтаря», але зміг зіграти Сікан, і так, це його чеснота зіграти в дотик, тонко підіграти партнеру. Знову у центр зайшов Педріньо.
Судаков, він же на лівому фланзі. Перед ним Співаков. Низом віддає і удар! Сікан вище воріт. В вузькій позиції опиняється Іраклій Азаров. Відповідно, на лівий фланг пішов Судаков. І ось ця взаємодія між цими гравцями і швидкі зміни їх позицій зараз дозволяє таке враження саме це Шахтарю створити момент. Ну, ось тепер можна виконувати подачу. Вона на лінію воротарського майданчика прилітає і пробиває зараз Бартол Франіч. Пробиває не головою, пробиває ногою, але це його перший удар по чужих воротах у формі донецького Шахтаря. Тут Конопля спершу ефектно спробував пробити, ну а потім лівою ногою, своєю робочою ногою Бартол Франіч спробував завдати удару. Бути у грі і утримувати цей рахунок нуль нуль. Сікан, зараз його боротьба із Валерієм Самаром. Сікан зберігає м'яч для своєї команди. Виграє цю боротьбу. Пас на Егіналду. Егіналду, Егіналду низом намагається пробити. Блокується. Олег Соколов відпрацював ідеально в цьому епізоді. Егіналду на Педріньо. Судаков у штрафному майданчику. Судаков прикриває м'яч корпусом, повертає на Педріньо. Педріньо. Він вже теж у штрафному майданчику йде обігрувати низом простріли. Шахтар забиває. Данило Сікан у своєму сотому матчі за донецький Шахтар забиває свій двадцять дев'ятий гол. Ну і всі вітають. Дуже важливий м'яч. Дуже важливий м'яч для Шахтаря. Дуже важливий м'яч для Сікана. І це був той випадок, той кейс, коли надзвичайно важливо Шахтарю було забити ось цей перший м'яч. Даріо Срна без емоцій сприймає це взяття воріт. Знову Педріньо. Бондаренко. Багато руху, багато переміщень від футболістів донецького Шахтаря. Зараз забігає Азаров. Простріл, удар по воротах. Не вдається. Відверто не вдається удару Егіналду. Повз м'яч махнув. Ну, Егіналду продовжує лежати на газоні. В момент, коли завдавав цього удару бразилець, щось сталося. Тут тим часом інший футболіст донецького Шахтаря так само лежить на газоні. Це Азаров. Дякую колегам. Ось Іраклій Азаров, двадцятидворічний фланговий захисник донецького Шахтаря. Ну і на сімдесят восьмій хвилині Педро Енріке отримує свій ігровий час. Що той вибив м'яч вперед, не через передачу Шахтар вийшов в атаку. Ну і перехоплення. Сухоручко, є варіант зіграти ліворуч. Дедух! Супер шанс лівого берега на вісімдесят п'ятій хвилині цього матчу.
Вимагають футболісти лівого берега кутовий. Усім складом вимагають. А як втрата відбулася в цьому епізоді? Ну тут сухоручко, зверніть увагу, протягнув, Конопля не зупинив його і віддав на Руслана Дедуха, до якого перейшла капітанська пов'язка після того, як поле залишив Андрій Співаков. Ну і удар під дальню стійку. Дуже небезпечно, дуже гостро. Намагаючись накривати так, зараз треба п'ятдесят-шістдесят метрів бігти назад після цієї невдалої спроби м'яч відібрати. І е, це дуже грубий фол. Зачепив зараз Синиця Судакова у центрі поля. Рефері дозволяє гру продовжити. Егіналду пробиває з гострого кута вище воріт. Це має бути відкладена жовта картка, насправді, для Синиці. Ну, принаймні, як на мене. Так і є. Так, рефері такої ж думки щодо цього епізоду. Синиця абсолютно не сперечається і визнає свою неправоту у цьому епізоді. Згадуємо про Зубкова, про Шведа. Непогана передача на Траоре, але е, м'яч, торкнувшись із газоном арени «Лівий берег», отримав прискорення і полетів у руки Максу Механіву. Жодних шансів для Траоре дістати цю передачу. Шахтар перемагає лівий берег на арені «Лівий берег» у день народження Маріно Пушича. Данило Сікан робить подарунок коучу у вигляді свого забитого м'яча. Ну і донецький Шахтар бере три очки. Це, мабуть, головний підсумок для гірників, для чемпіонів України. Ну а лівий берег залишається єдиною командою в українському чемпіонаті, яка після трьох турів не має набраних очок.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.